От вже це двадцять перше сторіччя. Ми купуємо телефони ціною в три зарплати, дивимось телевізори з прямим виходом в інтернет. І навіть не дивуємось комп'ютерам та усій тій електроніці, якої напхано в наші машини. А Євген Шманенко ще й знайшов застосування зайвим дротам. Як саме підключити до автомобіля телефон або чайник, дізнаємось вже за мить.
Можете мені не вірити, але кожна машина – електромобіль. І сучасний спорткар, і старенький запорожець. Зараз поясню. Навіть якщо авто працює на бензині, все одно у нього є електричні частини.
Без електрики авто не зможе працювати. Завдяки електричному розряду спалахує бензин у камері згоряння. Перший запуск мотора відбувається за допомогою стартера, який є справжнім електромотором. Усі електроприлади у авто працюють від електричного струму, який виробляється генератором. Тож і виходить, що будь-яке авто – це електромобіль.
А ще у кожної машини є акумулятор. І стежити за його станом треба кожного разу, коли сідаєте за кермо. Поверніть ключа у замку запалювання, загориться вогник. Це говорить про те, що саме зараз бортова система живиться від акумулятора.
Запустіть мотор і уважно стежте за ліхтариком. Якщо він погас, це нормально. Тепер авто живиться від генератора, а батарея заряджається. Якщо індикатор продовжує горіти, це погано. Машина працює від батареї, а її надовго не вистачить.
Якщо вам почало здаватись, що стартер круте не так жваво, як раніше, то, скоріш за все, батарея потребує підзарядки. Зазвичай батарея підзаряджається від генератора під час руху. Щоб батарея би хоч якось підзарядилася, треба проїхати кілометрів сто не менше, без зупинки, але у місті таке навряд чи можливо. Проте вихід є. Пристрій для підзарядки акумулятора.
Якщо маєте гараж, у якому є побутова електромережа, то підзаряджати батарею буде простіше простого. Якщо гаража немає, то доведеться зняти акумулятор та нести його додому. В обох випадках клеми з батареї треба зняти і тільки потім під'єднувати зарядний пристрій. Тут нічого надскладного, головне не переплутати полярність плюс до плюса, мінус до мінуса. Але якщо переплутаєте, то не слід перейматися, спрацює захисна система пристрою.
За дванадцять годин батарея буде як нова.
І можна знову користуватися усіма перевагами, що дає автомобіль. А які ж переваги він пропонує у сенсі електрозручності? М? Приміром, можна підзаряджати телефон за допомогою спеціального автомобільного адаптера, що вмикається у прикурювач. Туди ж вмикається і блок живлення для реєстратора чи навігатора.
Отже, приладів, що можна підключити до автомережі, чимало. Існують навіть такі екзотичні, як автокип'ятильник чи авточайник. Але я не про це. Приладів багато, а місця у штатній електромережі не дуже. На такий випадок є спеціальні розгалуджувачі. Але пам'ятайте, що більше приладів підключено до мережі, то більше навантаження на неї, і це змушує генератор віддавати більше напруги, а таке можливо тільки при збільшенні обертів двигуна. У підсумку збільшенні витрати пального. Залежність пряма. Більше електроприладів підключено, більше спаленого бензину. Враховуйте це.
Ну а що робити, якщо прямо посеред подорожі вам приперло послухати улюблену платівку на старенькому патефоні? Патефон працює від побутової мережі у двісті двадцять вольт, у вас на борту дванадцять. Я кажу, що таке можливо. Дивіться уважно. Патефон вмикаємо у розетку. Оцей хвіст вставляємо у прикурювач і вмикаємо ось тут. Ну і залишається вімкнути патефон, обрати трек, і ось вона, музика.
Цей пристрій називається інвертор. Його робота – перетворити дванадцятивольтовий постійний струм на змінний струм напругою двісті двадцять вольт. Такий самий, як вдома. Так, він це робить. І робить чудово.
Інвертори бувають різних типів та різної потужності, але ж пилисос вмикати в нього я б не став. Фен, до речі, теж не став би. А от маленький телевізор, ноутбук чи патефон – це можна.
Про що варто знати? Потужність приладів, що можна підключати до інвертора, обмежена потужністю самого інвертора. Якщо інвертор на сто ват, то прилади мають бути не потужнішими від цього значення, а бажано менше. Інакше усе згорить.
Отже, що варто пам'ятати? Кожного разу, коли запускаєте двигун, стежте за індикатором заряду батареї. Він має погаснути одразу після пуску мотора. Далі, навіть якщо на панелі у вас лише один прикурювач, до нього можна під'єднати кілька електроприладів. Ще далі, у автомобілі можна влаштувати двісті двадцять вольт, як у побутовій мережі. І головне, чим більше ви юзаєте електроприладів у автомобілі, тим більше це вам коштуватиме бензину. Звісно, якщо у вас не сто відсотків електромобіль. А якщо так, то це буде зовсім інша розмова.